Недарма щойно у нашому ефірі прозвучала дуже така жива композиція, танцювальна. Недарма прозвучала вона, адже будемо ми говорити, зокрема, про хореографію, про мистецтво танцю із нашими гостями. А сьогодні вони у нас такі: це Світлана Колесова, танцівниця, а також Йозеф Серкю, музикант родом із Бельгії. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Перше питання хочу поставити Йозефу. Йозеф, first time in Uzhgorod, yes?
It's a it's the second time actually. I was here already for rehearsing for a performance.
Ага, я запитала нашого гостя про те, чи вперше він в Ужгороді, він каже, що вже вдруге, а не вперше. And do you like it here?
Yeah, of course. It's a nice city. It's close to the river. I like it.
Гість говорить про те, що це чудове місто, і згадує про річку, так?
Mm.
Е, ну, тому що це близько до річки, і ві- а він це дуже полюбляє.
Близько до річки. Um, what do you like about it?
About Uzhgorod, um, it's um, it's an it's uh, it's not too big. It's uh, uh, I like the atmosphere. Um, I like the the city center with the bridge and the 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 rails with uh, the along the river with the little statues. It's very nice.
<laughs> Гість говорить про те, що йому подобається наша атмосфера, цей міст і...
Yes.
І маленькі оці от е, скульптурки, е,
Ага, міні-скульптурки.
Yeah, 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 yeah.
да, ми їх вже всі вивчили, подив- роздивились.
Їх чимало, як виявляється.
Їх чимало, да, і це цікаво насправді.
Отже, пані Світлано, ми сьогодні спілкуємося про ваш перформанс, про вашу співпрацю з Йозефом. Розкажіть нам, будь ласка, коли вона розпочалася, коли ви познайомилися і коли виникла у вас ідея створити даний захід?
А, познайомились ми е, на мій день народження у Бельгії.
Це було досить символічно, напевно.
А, так, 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 це був прекрасний подарунок на день народження. Ми познайомилися у Бельгії, е, це було в січні місяці, і, в принципі, наша співпраця, напевно, почалася з, з дня нашого знайомства, тому що музика була написана буквально на наступний, напри- напевно, день, пер-, перші фрагменти.
Так.
Так, це було дуже цікаво. Ми спочатку е, просто імпровізували. Е, Йозеф імпровізував на фортепіано, я імпровізувала в танці, і якийсь такий виник, е, с-, е, виник якийсь такий контакт, е, після якого ми зрозуміли, що, е, нам цікаво співпрацювати разом, і ми надихаємо один одного. Ем, і якось воно само собою так все сталося. І от, в принципі, скільки вже, чотири місяці, напре-, напевно, і можемо сказати, що ми працюємо над цим проєктом. Звичайно, ми не працюємо над ним щодня, ми не маємо реп-, можливості репетирувати щодня. А, Скайп зараз не настільки продвинутий, щоб мати разом репетиції, але так, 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 телепорт було б краще, але тим не менш, ем, процес продовжується.
Чи телепорт якийсь, так? Процес триває, співпраця продовжується.
Процес триває.
Зараз, напевно, конкретно зупинимось на ось цьому е, перформансі.
Перформансі.
Так, скільки він буде тривати? Я знаю, він складається з шести частин. Якщо перевести це в таймінг, то...
Ам, складатися взагалі вечір буде з двох частин. Ми розділили якби на дві частини. Перша частина — це буде якраз той самий перформанс MOVEMENTS MOVEMENTS in S, а, який в свою чергу складатиметься, було шість, але от нещодавно стало сім. <laughs> Так, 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 додали ще одна.
Ага, ще одна додалася. Тобто очікуємо, можливо, ще й восьму, так?
А, ну, д- на цей раз ні, а, але це, в принципі, може бути як продовження, а, можливо.
<laughs>
А, але кожен з цих фрагментів — це невеличкий фрагмент, тобто, в принципі, перша частина MOVEMENTS in S, це буде тривати хвилин десь двадцять п'ять. Звичайно, ми маємо там імпровізацію, ми маємо щось структуроване, тому плюс-мінус п'ять хвилин, це може бути трошки більше, трошечки менше. А в другій частині вечора е, це буде більше, напевно, подібне на такий концертний варіант. Е, будуть пісні е, різними мовами. Йозеф прекрасно співає. Ем, і це буде, звичайно, це буде як продовження, але це буде вже окремі маленькі фрагменти мініатюри.
А от цей захід заявив про себе як щось таке, чого до сих пір не було в Ужгороді, щось таке принесене з Європи. От особисто ви на що ставите ставку, аби зробити цей перформанс унікальним?
<laughs> What we are doing uh, to do this performance, to make this performance like unique, like a very special one.
Можливо, Йоз?
Yeah, we're artists, so there are things in life that happens, and then you start to create something. If something is touching you deeply, then as an artist you, you have to, to express it. So in my way is making music. So, um, when we met, then, then, uh, there was there was a very, uh, intense, um, contact. So that, that made me that gave me some inspiration to make the music. Maybe you told already, um, but, um, but, but by m-, creating this music, we, uh, we had the imagination of making a performance of it. So, so it goes. So then you have to choose: will you do it? Will you not do it? So we choose to do it.
<laughs> Наш гість відповідає, що все просто, ми артисти, говорить він, так, і е, все дуже просто, або ти щось правильно
<laughs>
Ну, якщо щось, е, так, да, якщо, е, тобто, якщо щось тебе прямо дійсно торкає в душі, прям дуже сильно, ми, нам простіше, нам зручніше вилити це все е, якраз або в музику, в моєму випадку це в танці, да, Йозеф це в музику, і тому це все народилось після нашого, е, ну, якби, е, першого, е, першої зустрічі, це все народилось і продовжується, продовжується, і ми вирішили, що ми це просто робимо.
перекладаю, або ти щось робиш. Виразити. В музику або в танці.
Тобто ми як артисти це робимо.
А от між вами є дуже такий комфортний симбіоз співпраці танцівниці і музиканти. Скажіть, будь ласка, як воно створювати такий проект паралельно і працювати над музикою і над танцем одночасно редагувати?
Um, he asked um, how it to make music and dance in same time together. To, to maybe to redact something, to correct something in the same time.
Uh, how, how, how we make it together? Um, I think we, we both, uh, are strong enough in our own discipline. So, um, so that makes that we can I, I can compose the music independently from the dance. She can create dance. Of course, it's inspired by music, but In the beginning, it's like that, and at the end, you start to, when, when we start to rehearse together, you start to, to adapt. So I adapt the music a little bit, she can adapt the dance, and so then we create one product that is uh, together.
Yeah.
Йозеф відповідає, що вони обоє дуже дисципліновані і сильні такі, так?
А, він має, мав на увазі, що в своїх дисциплінах, тобто в танці, в музиці, ми достатньо е, вже чогось,
Ага.
Yeah.
якби, щось вміємо.
І один під одного ви підлаштовуєтесь, так?
Е, ми можемо, так, ми можемо т- створити, тобто музика була створена якби окремо, танець був е, теж трохи окремо.
Адаптовуєтесь.
Звичайно, в- на- в натхненням для мого танцю була музика, для його музики був мій танець. І наші особистості, напевно, теж на це вже додаю. А, і, ем, зрештою, так, е, ми потім вже п- під час репетиції почали це все, ад- почали це все адаптовувати, тобто щось е, редагувати з, з музикою, з танцем.
Yeah. Yeah.
And what about the future project our both?
This, this project is a project, so we cannot look to the future how it will, how it will be in, in, in years, or we don't know if we will make, uh, other productions, but I suppose we will, because it's we have a good feeling with that one. Um, and, and, um, and I think we hope we this production will be played, that we can play it a lot of times. Uh, it will be, I think it will be new for Ukraine, this kind of, uh, music and dance, this kind of performance, because it's very intense. Um, it's, it's been a process for us also that, that was quite intense in, in, in the music, in the dance, in the performance, because I'm not only making music, we're also acting a little bit, and, uh, and, and it will be, it will be new. We are very curious how the Ukrainian audience will, um, will take it.
Е, Йозеф говорить про те, що, е, ну, по-перше, це нове. Це нове для України, це нове, зокрема, для Закарпаття, для Ужгорода. Е, будь ласка, далі продовжіть. Він, Йозеф стільки наговорив, я така сижу тільки.
Ну, я коротше трошки це перекладу.
Так, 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 лаконічніше тоді ми.
Е, так, лаконічніше, що е, так, це буде трошки нов- е, новим для України, для е, Закарпаття цілком. Я додам трохи від себе, тому що ми поєднуємо музику і танець не в стандартному його розумінні, коли є музика, під яку танцюють, або там е, як підтанцьовка під якийсь вокал, наприклад. Тобто це буде такий прямо синтез-синтез. Ми не тільки там як музикант, це вже я заказав, не тільки як музикант і танцівниця, ми ще трохи актори там. Ми, а, і це такий дуже процес, е, взагалі те, що буде відбуватися в перформансі, не будемо привідкривати повністю завісу, але це дуже такий сильний, е, інтенсивний процес, і який, в принципі, відбувся і в нас під час е, того, як ми готували цей перформанс. Тобто це така еволюція.
Світлана, ви наразі є хореографом студії сучасної танцю «Бліц», ви долучилися до цього колективу.
Так, так.
Тож цікаво дізнатися, як а, цей колектив сприяє тому, аби цей захід відбувся, якою є його участь у цьому.
О, це насправді якраз завдяки Бліцу, завдяки Альоні Анатоліївні Камінській, якраз це все і відбувається тут, в Ужгороді. Ам, я коли приїхала З Бельгії, і коли вже в нас почався цей проєкт, як не проєкт, а просто як ми були зацікавлені робити щось разом, я поділилася з Альоною Анатоліївною цим, і перше, що вона сказала, так давайте зробимо тут, в Ужгороді. Я говорю, ну це не зовсім звично для України, і звичайно, що ми не можемо говорити про те, як це буде. Ми навіть самі до кінця, можливо, не розуміємо, яким чином публіка це сприйме і що очікувати від публіки. Але дуже дякую Бліцу, дуже, ми дуже дякуємо Бліцу, дуже дякуємо конкретно Альоні Анатоліївні, бо вона взяла на себе всю організацію, і якраз за їх підтримки все це і буде відбуватись тут. Ми до цього мали такий допрем'єрний маленький показ в Бельгії, в Брюгге. Це був як work in progress, такий процес, як в процесі ще роботи, проба. Тут же це буде повноцінна прем'єра. І я насправді дуже рада, що якраз прем'єра цього проєкту буде якраз в Україні, якраз в Ужгороді, за підтримки Бліца.
Тоді в такому разі давайте зазначимо, відбудеться він уже завтра, двадцять сьомого, двадцять шостого, перепрошую, двадцять шостого травня у приміщенні одного із мистецьких центрів нашого міста о дев'ятнадцятій годині, якщо не помиляюся.
двадцять шостого. Так, якщо е, ми всіх запрошуємо, звичайно, і е, інформацію можете знайти в Фейсбуці, е, придбати квиточки можна буде прямо на місці.
Ми вам дякуємо за ранковий візит. Thank you for visiting, visiting in our uh, program. <laughs> Ми дякуємо нашим гостям. В нашій студії були.
В нашій студії були Світлана Колесова, а це танцівниця, а також Йозеф Серкю, музикант, родом із Бельгії. Саме вони працюють із дуже, над дуже цікавим перформансом, який має назву MOVEMENTS in S, який вже відбудеться завтра у нашому місті. Ну а як же він відбудеться, ви переконаєтесь уже самі. Ну а далі ми робимо паузу для того, аби знову повернутися до вас.